Вітаю! Хочу поділитись з вами рецептом неймовірно ніжного та смачного молочного десерту. Готувати його дуже просто, це займає мінімум часу, але ви отримаєте чудовий смачний десерт з неповторно ніжним ванільним смаком. Починаємо з того, що заливаємо желатин молоком, щоб він набряк і спрацював у десерті. Добре перемішуємо та переходимо до заварної основи. Беру жовтки, додаю цукор і перемішую до однорідності. Додаю молоко, знов добре перемішую і ставлю на середній вогонь. Масу потрібно довести до появи перших бульбашок, постійно помішуючи, щоб вона не підгоріла. Як тільки маса закипіла, знімаю з плити. Додаю желатин, добре перемішую до повного розчинення желатину і залишаю масу охолонути. Коли заварна основа охолола, додаю ванільний цукор та сметану. Все добре перемішую до однорідної консистенції. Далі змащую алюмінієву форму рослинною олією без запаху. Виливаю всю масу у форму. Обов'язково потрібно поставити форму на щось тверде для зручності переміщення. Далі ставлю форму в холодильник на дві-три години для застигання. Коли десерт добре застиг, за допомогою ножа від'єдную його від форми.
Зверху на десерт ставлю тарілку і перевертаю його. Тепер обережно знімаю форму. Для декору беру подрібнений в блендері чорний шоколад. Шматочками шоколаду присипаю весь верх десерту. Ось такий гарний десерт виходить. Тепер спробуємо розрізати. Ріжеться дуже легко, тому що він дуже ніжний і повітряний. Виглядає дуже гарно та апетитно. Цей молочний десерт швидко готувати. Він має неймовірно ніжний вершково-ванільний смак та гарний вигляд. Його не соромно поставити навіть на святковий стіл. А в поєднанні із смачною кавою це взагалі неймовірна насолода. Раджу спробувати приготувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім смачного!